Привіт, любі! Я вже збиралася лягати спати, і тут згадала, що я забула вам зняти шорт сьогодні. Сьогодні у нас було відео на каналі Етер про Анну Алхім. І дивіться, як дуже симптоматійно, до речі, ще одна МРОшниця, це Мерлін Монро, в якої точно був межовий розлад особистості, як цікаво поле з нами комунікує, да? От, так, ну і в мене є підозра, що і в Ані Алхім також є такі або деякі риси МРО, або от МРО у повному такому яскравому дуже виразі. Ми говоримо про роль третього лишнього, третьої лишньої або роль коханки, наскільки вона дуже сильно відрізняється від ролі дружини. Ми говоримо про ті всі динаміки, якою є роль коханки, навіщо вона потрібна. Про це все і про як виходити з цієї ролі.